У Бурштині з його традиційно розвинутою інфраструктурою і великою кількістю активних молодих людей святкувати День молоді і День Конституції розпочали від самого ранку. Принаймні, жоден куточок частини центральної міста не залишився поза увагою як глядачів, так і організаторів святкових заходів і його учасників. Власне, більшість присутніх на заходах були і організаторами, і учасниками. У Бурштині було доволі багато мистецьких виставок, до яких долучилося чимало містян різного віку, і розміщені вони були дійсно на різних вулицях і навряд чи когось могли залишити байдужими. Принаймні молоді люди і батьки з дітьми цю особливість свята відчули одразу.
Теперішня молодь почуває себе дуже гарно, оскільки де є вийти, ніби концерти, і ну, загалом все дуже красиво тут.
Це День молоді рахується. Діти наше все.
А от щодо Конституції, 20-ту річницю якої відзначали того дня, то багато хто помітив розрив між тодішніми сподіваннями і нинішніми реаліями.
Тоді було актуально це, зараз це воно теж актуально, але вже потрібні зміни.
Тож гарантований Конституцією захист своїх прав сьогодні відчуває не кожен.
Якщо чесно, то не дуже. Сьогоднішнім життям таким, з такою політикою, яку проводить наш уряд, то не дуже, не дуже це весело.
Свято не відчуваємо, бо все подорожчання, а пенсія маленька.
Проте оптимізм таки переважав.
Люди і в віці, і молоді, різного віку, вони завжди повинні відчувати себе молодими. Якщо ми будемо себе відчувати молодими, ми будемо оптимістично дивитися в майбутнє, ми будемо вірити сьогодні в краще своєї держави і будемо надіятися, що все-таки Україна переможе.
Я сьогодні зустрічаю День молоді і дуже рада, що так багато зібралося на цей День молоді, і багато є молодих. І теж радію за День Конституції, тому що Конституція – це є гарант нашого життя.
Оптимізму традиційно додавав улюблений бурштинцями муніципальний оркестр, який теж можна було почути у всіх частинах міста. Ну а ближче до вечора святкові заходи перемістилися на площу біля Палацу культури «Прометей». Людей на той час побільшало, як і загалом усміхнених облич. І не лише завдяки чудовій концертній програмі, але й завдяки загальній атмосфері єднання усіх людей у надії на те, що Україна була, є і буде, незважаючи ні на що, а Конституція таки стане надійним гарантом наших прав і свобод.